Всім доброго дня! Отже, привезли мені от такий прилад X Terra Elite. Ну, от, що я його не бачив, в руках не тримав взагалі. Скажімо так, перший раз буду його дивитися. Зробимо з вами розпаковочку. Ну, от, так от у нас оце компактно виглядає в коробочці. Ну, от. Це в нас, я так розумів, інструкція. Зараз подивимося, що це тут. А ні, це просто тут. Ну як, в принципі, міні-інструкція. Така на картинках. Тут всяке застереження там при роботі і так далі. Оце йде якраз сама інструкція маленька. На жаль, на українській, я так зрозумів, немає. Ну, то таке. Давайте перейдемо до самого приладу. Штанга карбон. Походу. Карбон. Так. Блок управління. Так. Що у нас тут далі йде? Так. Так, тут іде алюміній, я так зрозумів, штанга. А тут теж карбон, певно, так чи ні? Ну, трошки незручно одною рукою все знімати і діставати. Ні, тут далі йде штанга теж металева. Ну, от. Так от воно виглядає. Так, це що у нас іде? Кабелі, зарядки, я так зрозумів, там і так далі. Це сюди. Так. Підлокітник. Такий от підлокітничок іде. З ремішком. Так, підлокітник. Тут у нас все так по-іншому запаковано, не так, як в ногті. Ну і у нас іде котушечка. Так, котушечка. Зараз покажу, стараюсь вийняти, але ж кажу, дуже незручно все однією рукою робити. Ось так.
Ось так. Катушечка у нас така. Катушка, до речі, у нас як в X Terra Pro. Точно така сама. Я вже, до речі, бачу один мінус, який вони не поправили. Зараз я вам покажу його. Зараз я вам його покажу. Отже, я вже на це наголошував. Вушка в кутушці, які були тоненькі, так і тоненькі лишилися. Тобто, ну, нічого не змінилося. Ну, давайте я зараз складу прилада, пройдемося коротенько по меню, там коротенький тест по повітрю. Ну от, зроблю. Отже, давайте пройдемося коротенько по меню. Отже, регулювання чутливості плюс, так само мінус. Далі. Кнопочка меню. Відлаштування від перешкод. Перше в нас іде. Далі. Це йде баланс ґрунту. Це в нас іде гучність приладу. Можна зробити більше. Можна зробити менше. Так. Далі. Це у нас іде пороговий тон. Тобто я зараз його, припустимо, включу на максимум. І прилад починає гудіти. Забираємо пороговий тон, ідемо далі. Це в нас іде кількість тонів. Тобто тут можна міняти. Там, припустимо, ось так, ось так, ось так, 5, 2, як кому зручно. Це в нас іде ручне налаштування дискримінації. Також це іде швидкість приладу, тобто швидкість помаху. Одиничка – це саме повільний помах, 2 – це середній помах, ну і 3 – це при швидкому помасі. Ну, тобто глибина, я так зрозумів, саме краще буде на першій швидкості, трошки гірша глибина буде на другій. І найменша глибина буде на третій, але буде хороше розділення цілей. Тобто там, де мусорка, там де, ну, скажімо так, там саме добре буде на швидкості 3 працювати. Отже, далі виходимо. Далі в нас є тако режим, скажімо так, 15 кГц і мультичастота. Тобто це все ось або 15, або мульти, або так, або так. Далі, по програмах. Що у нас є по програмах? Отже. Так, де там? По програмах. Так, стоп, я тут по програмках пройтися.
Так. Поле 1, поле 2, бачите. Точно так, парк 1, парк 2, поле 1, поле 2. Далі пляж 1 і пляж 2. Це от такі, от, скажімо так, всі налаштування. Ну, тут більш налаштувань як таких немає. Тобто прилад дуже простий у використанні. Тобто, якщо порівняти з якоюсь там, припустимо, легендою, там купа всяких налаштувань, ну, не знаю, я, скажімо так, ну, я просто скажу свою думку, там, ви можете бути згодні, можете ні, але я не люблю прилади, де там купа налаштувань, купа всяких функцій, які там, ну, я не люблю оце гратися, бігати, розбиратися, там, я не знаю, танцювати з бубном. Тут все просто включив, зробив баланс ґрунта, вибрав програму, вибрав собі частоту, мульти чи 15 кГц і пішов, все, не заморочуєшся. От. Простота приладу, в принципі, це для мене, як для мене це важливо, щоб можна було швидко розібратися, подивитися, щоб все було просто, чітко і ясно. Отже, давайте перейдемо, скажімо так, давайте я зроблю тест на 15 кГц. Ну, от, такий коротенький, як я робив попередніх, там по повітрю, там на мідну монетку, на 5 копійок, на срібло, ну і на дрібну монетку. Глянемо, що з цього вийде. Отже, починаємо тест. Перша монетка буде отакий от мідний п'ятак. Давайте пробуємо. У нас перша програма стоїть. О, частота 15 кГц. Пробуємо. Подьоргування на 32. Стабільно десь приблизно 31. 31. Далі. 5 копійок СРСР. Пробуємо. 30. Далі на срібло таких є 20 копійок. Пробуємо срібло. 25 потолок, більше не. Ну і 2 гроші, маленька монетка. Така от, пробуємо.
До речі, 2 грош бере теж непогано. 23 сантиметри на 2 грош. Ось такий от у нас вийшов тест. Ну, от, коротенький. По повітрю, правда, ну вже який є. Як буде можливість, зроблю вам тест в ґрунті. Отже, що можна сказати по приладу? Що мені сподобалось в ньому, що не сподобалось? Сподобалось те, що він простий. Простота в налаштуваннях, немає там всяких заморочок, там великих і так далі. Собі включив, налаштувався бігом, зробив баланс ґрунту. Ну, от, і пішов. Тобто нічого там не треба вигадувати. Що не сподобалось? Тонкі вуха в катушці. Ну, от серйозно. Тонкі вуха в катушці — це завжди була, скажімо так, ну, проблема Minelab. Хтось скаже, ой, там в мене вуха там сики, то я сики старими хожу, вуха не ламались і так далі. Ні, ну я не кажу, що не всіх ламаються, але бувають випадки, що все-таки вуха ламаються. На рахунок ваги трошки важчий, чим Nokta Score 3 там, чи Легенда. Трошки важчий, в принципі. А так, ну, по дизайну непогана, якби ціна 19 888, непогана ціна, в принципі, за такий прилад, я думаю, прилад своїх грошей, я думаю, він вартує. Ну, так, є там певні, скажімо так, мінуси, ну, але, ну, скажімо так, я думаю, в мене думка така, непоганий прилад за свої гроші. Хтось хоче дорожче, хтось, ну, когось влаштує, в принципі, і такий прилад. Тобто, в мене враження такі, скажімо так, є плюси і є мінуси. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ну і побачимося.